Сьогодні переді мною стоїть дуже непросте завдання, мені потрібно відрізати дзеркало. Для цього я взяв саме дзеркало, склоріз, рулетку, малярний скотч, штангель-циркуль, ганчірку, засіб для мийки скла, олію для різки і пряму рейку для різки скла. От такий у мене получився набір. Ось мій склоріз. Він має тут дві полички, одна ширша, а одна вужча. Не знаю, о, ось так гарно видно. Ця вужча, ця ширша. Робоча сторона буде оця, вона буде прилягати до планки, і тому я захотів виміряти ось цю частину, скільки буде від центра колеса і до е- краю. Тобто, іншими словами, треба зрозуміти, скільки забере ця частина. Ну, це буде приблизно два і три міліметри. Тобто можна брати діапазон або два міліметри, або три. Ну, плюс-мінус. Також попередньо наклеїв малярну стрічку. Ось вона. Це для того, щоб планка для різки скла не випадково не з'їхала під час різання, бо саме ж скло, воно досить слизьке. В мене не дерев'яна планка, а металева. Далі просто помив від пилу ту частину, де буде в мене різ, щоб пилюка не попадала під колесо і не робила рельєф. Все, решта мене, в принципі, поки що не цікавить, то вже потім. Потім виставляю вже безпосередньо саму планку. Мені потрібно, щоб дзеркало було тридцять один і три сантиметра, але я додаю два міліметри на, а, цей, на товщину склоріза, і в мене виходить тридцять один з половиною.
Виставив тридцять один з половиною. Обов'язково перевіряю кілька разів, бо коли зрушується планка, виставляється інша сторона, може бути зміщення. Все, є тридцять один з половиною. Попередньо я налив олійку у склоріз і пробую. Планочку прижимаю гарно від самого початку і до самого кінця. Поклав скло на дощечку, можна покласти на край стола, то вже таке, і пробую ламати. Ось така якість зрізу в мене вийшла. Майже ідеально. Це тому, що з олійкою. Бачите, тільки трошечки-трошечки є хвильки. Ось тут потрібно поставити, буквально, щоб скло, ну, сама лінія, чуть-чуть там два-три міліметри виступала за а, край кута. От, ну і далі знову. Ну, а далі хочу показати вам, для чого ж мені це все потрібно було з такою високою точністю до пів міліметра. Ось у мене є рамочка від старого монітора. І я планую сюди вставити дзеркало. Цей монітор, він з функцією півот, ну, він повертається по горизонталі, по вертикалі. І тому я вирішив його використати під дзеркало. Ось я все зладнав. І, в принципі, воно підходить. Далі треба ще пошліфувати. Можна і не шліфувати, то не обов'язково, і підігнати, щоб чітко сиділо в рамці, то вже по кріпленню.
А ця частина відео присвячується тим, хто додивився до цього моменту, ну, той, хто справді хоче трошки опанувати цю історію. Значить, що я хотів сказати? Найкраще всі роботи виконувати в рукавичках або використовувати як прихватку ганчірку товсту і рукавички товсті бажано, бо ось ці краї, що відрізані, вони дуже-дуже гострі. Ось я беру папір, звичайний папір а чотири. Ну от, і воно його не розрізало. Але якщо провести рукою, ні, рветься, папір не ріже. Для транспортування, перенесення, ну і таких якихось інших маніпуляцій вже з цим склом, можна убезпечити себе звичайною малярною лентою. Вона е, легко прилипає, легко відривається і не залишає майже ніяких слідів, якщо її туди не впресовувати і надовго не залишати. Е, таким чином теж можна себе убезпечити.